База відпочинку "Хвиля" стала фатальним місцем для сім'ї священника. Напередодні до санаторію завітала в гості вся родина панотця, в якого аж 8-ро дітей. Малі колядували та вітали власника комплексу зі святами. Чоловік у відповідь запропонував дітям поплавати у басейні, розташованому просто в будинку. Нині Ігор Немировський не може собі пробачити цієї фатальної пропозиції.
Дві футбольні 30, 40. Поколядували, посиділи, поснідали. Я запропонував дітям покупатися в басейні. Ну, як воно вийшло, незрозуміло.
За малими спостерігали троє дорослих, мати і двоє нянь. Трагедія сталася просто у них на очах. 9-річний хлопець раптово пішов на дно басейну і захлинувся водою.
А отут сиділа мати, отут сиділа ще друга тьотя їхня, там третя. Тобто отсюда, во-первых, всіх сюди. А тут могло бути і не троє, а 23. Якщо дитина хлібнула, і тут же її ніхто не підняв.
Буквально одразу на місце трагедії приїхала швидка та поліція. Свідки зізналися, малий стрибав із бортика басейну і, найімовірніше, вже не виплив. Під водою хлопчик пробув якихось 20-30 секунд. Лікарі близько години намагалися запустити серце, втім, безрезультатно.
Правоохоронці опитали ймовірних свідків та очевидців цієї пригоди, і стало відомо, що хлопець разом з іншими дітьми грався біля басейну, а саме стрибав з бортика у воду. Коли дорослі побачили його тіло на дні басейну, негайно витягли його звідти, намагалися надати першу необхідну медичну допомогу.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Інцидент кваліфікують як нещасний випадок, але власник басейну картає себе за цю трагедію. Ігор каже, готовий нести повну відповідальність.
Батьків немає, то одна баба.